Привіз доцю на медкомісію в наш місцевий медпункт. Сижу, чекаю. Там дехто з вас на мої старі відео стосовно програми підтримки на корів запитують, чи вже приймають заявки, чи ні, коли будуть приймати. В общем, я думаю, в кожного є телефон. Ви можете авторизуватись за пару секунд на сайті Державного реєстру аграрному, ДАР, так називаємо, офіційний сайт. Авторизуєтесь і заходите самі, дивитесь, це буквально там секундне діло. Зайшли, подивились, активована програма підтримки чи ні. І не потрібно буде нікого запитувати. <clears throat> Що мені відомо стосовно активації цієї програми підтримки? Значить, вроді би як під кінець червня місяця мусять активувати, будуть приймати заявки. <clears throat> Ну, старт почнеться з кінця місяця, прийом заявок. Але це не точно. Це так говорять, але Бог його знає, як там буде. І, значить, вроді як по 7 тисяч на корову будуть виплачувати. Должні, а там побачимо. Тож бажаю всім терпіння, дочекатися старту цієї програми підтримки. Я думаю, всі, хто тримають корів, отримають допомогу. Це полегшить ваші справи. Ну і дасть змогу і надалі тримати, утримувати корів. Поки що якось так. Всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.